Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, друзі, завершилася серія за третє місце у дивізіоні 4. Авіатор сьогодні перемагає з мінімальним рахунком 6-5, але бронзові медалі здобуває ВКВ-Прикордонник. Ну і з нами сьогодні міський голова, це Олександр Симчишин. Олександр Сергійович, вітаємо вас з здобуттям підсумкового третього місця. Враження ваші від сьогоднішньої гри і вчорашньої.
Щира подяка за вітання. Звичайно, що скажу так, таке якесь часткове задоволення, тому що ми ставили перед собою завдання бути в фіналі. Трошечки в півфіналі серії десь дійсно нам не вистачило фізичної підготовки, тому що гра була з трьох ігор, хороша, бойова, з хорошою командою. Ну, але об'єктивно вона була нам по силах. Трошечки брак замін і десь трошки вже вік, да, бо в нас більше пів команди це тим, кому вже за 40. Тому грали за третє місце, знову ж таки, з хорошою командою. Авіатору дякую за гру. У нас з ними дуже дружні ігри і в регулярці, і в плей-офф. Хочу побажати, щоб ця команда далі розвивалась, багато молоді хорошої. Ну, але бронзові медалі маємо. Це перший наш сезон, тому десь тим, напевно, задовольнимося. Зараз ставимо завдання вийти в наступний дивізіон. Як буде наступного року, будемо бачити. Команда ще хоче відіграти 8 на 8. Такий дуже цікавий формат, принагідно всіх запрошую, хто що сумнівається. Це, на мою думку, одних з найкращих взагалі форматів для тих, кому там 35-40 плюс. Це вже і не маленьке, і не велике, і награєшся, і вже десь трошечки більше футболу є. Тому, в принципі, третій відіграли сезон, хороший сезон. Дякую організаторам, насправді все класно, багато команд, багато хороших ігор. Я особисто отримав задоволення, а цього, повірте, от зараз дуже і дуже треба, тому що величезне навантаження, стреси, психологічне навантаження, і вийти цих 50 хвилин, відбігати з хорошими командами, воно якось додає, перезавантажує. Ну і завтра понеділок трошечки якось легше на роботу буде йти.
Ну, одна із фішок команди ВКВ-Прикордонник — це те, що ви одна велика сім'я, тут дуже багато родинних зв'язків. Ну і так сталося, що ваші діти разом з вами грають в одній команді. Чи мріяли от колись про це, аби це відбулося на спортивному майданчику, чи просто от їх так заохочуєте до здорового способу життя? Власним прикладом.
Ну, Насправді це мрія, і це фантастичні відчуття, які ні з чим не порівнюються, коли ти виходиш на майданчик і з тобою в четвірці два сини, і ще брат рідний, і чотири Симчишини виходять на поле, і два Мельникова, це двоюрідні брати. Ну, це насправді фантастика. Я дуже добре пам'ятаю, коли одружувався, то нам мало не кожен тост, знаючи те, що я грав в футбол, одружився в 22 роки, мало не кожен тост і побажання було за те, щоб була своя футбольна команда. Ну от набажали, маю, власне, три хлопці, найменше ще трошки по віку не підходить, але дуже сподіваюся, що буде така мить, коли можна буде вийти такою прямою четвіркою 4 Симчишина вийти на футбольний майданчик. Насправді відчуття фантастичні, така от гордість є, радість, особливо коли діти забивають, коли діти тобі віддають пас, ну це насправді круто. Тому всіх закликаю народжувати дітей, народжувати синів. Я кажу, що якщо міського голови троє, то це мінімальна планка в Хмельницькому, троє має в Хмельницькому бути як мінімум, більше можна, менше не бажано. Да? І тоді може бути такий класний сімейний чемпіонат між сім'ями і родинами. Насправді, дійсно, у нас така хороша дружня родина, навіть ті, хто не є, там, скажімо, нам по якихось кровним родичам, є дуже давніми друзями. І це така от спільнота друзів, яка виходить на майданчик, щоб в першу чергу отримувати задоволення. Ми отримуємо задоволення, я впевнений, що популяризуємо футбол, показуємо, що і в 43 можна виходити і достойно ще бігати. Ну і, скажімо так, набираємо якоїсь додаткової мотивації для подальших звершень.
Ну, минуле наше спілкування припало напередодні Великодніх свят. Тоді ви вітали всіх хмельничан, всіх жителів нашого міста. Через тиждень буде таке велике також свято для всіх спортсменів, для всіх функціонерів, це День фізкультурника. Але хотілося б задати вам наступне питання, заключне. Такий дуже складний час зараз ми живемо, дуже важко людям, в першу чергу, психологічно, десь себе стримувати в рамках чогось, десь не переходити межі дозволеного. Що от би зараз от би хотіли сказати всім, всім, всім? Ну і в першу чергу нашим захисникам, яким ви дуже сильно допомагаєте.
Насамперед, однозначно, неймовірна подяка всім силам оборони, всім тим, хто захищає Україну і дає можливість нам жити і мріяти про наше українське майбутнє. Я скажу, що фізкультура і спорт для мене особисто дає можливість просто десь трохи перезавантажуватись. Я так само знаю, що серед всіх команд в різних дивізіонах дуже багато учасників російсько-української війни. Є навіть команди наших військових, і там і Поділля АТО, і Національна гвардія, і інших сил оборони, там, і сил спеціальних операцій. Я завжди, коли хлопців питаю, як вони кажуть, ну от ми в п'ятницю прийшли з ротації, виконали завдання, знищили там русні, і в суботу, в неділю вийшли побігати в футбол. Ну, це неймовірне перезавантаження. Тому дуже класно, що є такий турнір. Всіх закликаю займатися фізичною культурою і спортом. Українці мають бути здоровою нацією, тому що тільки здорова нація може побудувати успішну Україну. Тому займайтеся фізкультурою, займайтеся спортом, живіть активно, активність насправді це майбутнє. Ну а всім традиційно скажу, тримаємо стрій, незважаючи на будь-які там психологічні гойдалки, емоційні гойдалки, ми мусимо тримати стрій, бо це запорука нашої перемоги. Тому, друзі, тримаємо стрій, і ми обов'язково переможемо русню і будемо перемагати на спортивних майданчиках. Слава Україні!
Героям слава!